Вітаю всіх на своєму каналі. Ми з України, з півдня Одеської області, з самого-самого півдня, на зона сьома Б, Ізмаїльський район, село Матроска. Сьогодні покажу вам свій кермек. У мене їх декілька сортів, але ті вже відцвілися. Це самий останній, самий пізній. Такий світло-світло бускового кольору, чорнильного. Мілесенькі квіточки, це він тільки-тільки почав цвісти. Дуже таке все ажурне, мініатюрне, ажурне все, клас. От тільки зацвіте, його от можна буде вирвати, засушити і піде в букети. Зараз він як зацвіте більше, то на ньому вже вон метелики прилітають. Ви знаєте, ось оці отакі метелики. От. Їх завжди дуже багато. І я запримітила таке, що от саме такий колір, є там цибулька цвіте, ще щось в мене цвіло. Ага, будлея очереднолисна, вона ж такого кольору. На всіх цих рослинах завжди дуже багато метеликів. Видно, і вони полюбляють саме цей колір. Краса така. Кермек – це посухостійка рослина, поливати її треба. Ми он свій поливаємо раз в два тижні, раз в три, коли як прийдеться. У нас просто засуха, зовсім дощів нема, тому приходиться його поливати зрідка. Тут ось відцвівся вже. Бачите, тут вже він відцвівся, тут ранній відцвівся. Цей низькорослий зовсім. Він коли цвів, теж був таким фіолетовим, а зараз оце залишились оці коробочки насінневі. От вони, і він, здається, таким білим. Ну, це вже сухе все. От надіюся, що насіється.
І ось кермек ще один сорт у мене. Теж вже ось відцвівся. Я не стала зривати цвітоноси, спеціально тут їх залишила, щоб вони мені відцвілись і бажано б насіялися, щоб, щоб розвести ще ці сорти всі різні. І ось цей мій. Це я його посадила самий перший. Знайшли його біля моря. У нас тут недалеко. І отак от влітку викопали і посадили. Пересадку переносить легко. Навіть якщо корінь його трошки підріжете, він у нього стержневий корінь, длинний такий. По типу морквини, але вужчий і довший. Але кажу, якщо ви навіть переріжете корінь, я всі листя обрізаю, залишаю тільки саму серединку, пів корінчика і висаджую, і все прекрасно приймається. Так що, якщо десь знайдете в природі, ну і не здорові кущі беріть, тому що чим старіший кущ, тим приймається хуже. А молоді кущики всі приймаються без проблем. Ось така краса. Він як зацвіте більше, то буде більше метеликів, потім ще зніму його. Це він тільки-тільки починає. Ось така краса у нас росте. От покажу ще трошки якраз поруч міскантус Меморі, мій улюбленець. Гляньте, яка краса. Просто супер. Цей міскантус є в продажі. Ділянки п'ятдесят гривень, сто гривень. Хто які хоче. Ну, зрозуміло, що за сто буде більше, за п'ятдесят буде менше. Такий у нього широкий лист. Високий, він десь метри два. Під два метри. Ось такий білий-білий, такий сріблястий, класний.
Це мій любимий міскантус. Я його шукала довго і знайшла. Тут у нас пенісетум маудрі, пенісетум лісохвостний. Такі мітьолочки в нього гарні, теж на продаж є. Це пенісетум Карлі Роуз. Бачите, які в нього мітьолочки. Він весь час викидує нові, я вже пояснювала, ось нові у нього такі фіолетового кольору. Потім вони трошки вигорають, отакі стають. І вигорають, потім ось такі стають коричневі. Бачите, він на одному кущику. Різнокольорові такі хвостики в нього. Тут у нас ще є просо Шенандо. Шенандо, ну, бачите, таке з червоними мітьолочками. І лист у нього такий ось трошки бордово-чорнильний. Просо Шенандо ще воно. І тут у нас ще просо є. Це у нас тут гусятник з цієї сторони. Воно переплуталося з просом, тут вже не на відео, думаю, не буде видно. Ось пенісетуми тільки ось он випускають тільки мітьолки. Це все маудрі в мене. Ось бачите, які здоровенні кущі. От коли вони випустять, випустять мітьолки, покажу. Чим більший кущ, тим воно гарніше. Це міскантус зібрінус, доволі таки розповсюджений. Ось хочу показати вам мітьолки. От бачите, тут ось у мене розсаджений це маудрі. Темні мітьолочки, які у всіх, бачите? І листя в нього ширше. А ось міскантус хамель. Ось бачите, мітьолочки в нього жовтенькі такі.
І листячко у нього вузеньке. І ось він почав тільки мітьолки викидувати. Бо Маудрі трошки раніше викидує мітьолки. А це міс, міскантус, це пенісетум хамель. Тут у мене ось ще дві осоки. Бачите, різниця яка. Ось осока низенька. І ось осока бронзформ висока. Вони коричневі, вони весь час коричневі, взимку і влітку. Теж це поділки ось на продаж. І низенька осока бронзова теж. І тут у мене ось вівсяниці є, теж гляньте, вівсяниця. Я точно назву не знаю. Вона у мене висока росте. Це я вже тут її, вона коли випустила свої смітьолочки, я її обрізала, постригла. Але ж гляньте, яка вона голуба. Вона просто перламутрово-голуба. Бачите, як виглядає отак от її по підстежку посадить бордюрчиком класно. Це я весною розсадила. Малесенькі діляночки, ось вона собі так наросла. Така краса. Так, тут у нас міскантус граціела. У нього будуть червоні мітьолки, але він, він випускає їх пізніше. Скажу, що у мене ось міскантус Меморі з білими мітьолками, потім ось міскантус Які, Якіджима, вірніше. У нього, бачите, такі горчичні мітьолки. Тут вода тече, треба виключити, господи. Вчора все заливали, тут так. І міскантус китайський, в нього починаються рожеві мітьолки, потім стають вони кремові.
Бачите, вони такі ось рожеві. Так. Це китайський з такими з рожевими, з червоними. З червоними буде все пізніше. Це мій розсадник. Бачите, маудрі вже які мітьолки у нього класні. Це у нас ось уніола така з рибками. Це ось просо Dallas Blue. Ой, Heavy Metal. Воно реально таке, як, ніби, знаєте, колір таке, як металеве схоже. Листя таке з відблиском, з таким, з металевим. Голубе. Листячко таке, бачите, товстеньке в нього, широке. А є в мене Dallas Blue, там йде листячко тоньше. Зараз покажу. Зараз покажу. Міскантуси, міскантуси, пенісетуми, лісохвости, проса. Ось тут вони поруч. Бачите, Heavy Metal. Ось. Heavy Metal. Голубе таке прямо. І Dallas Blue таке зелено-голубе. Ось, бачите, отут мітьолки побільші випускає китайський. Бачите, які вони гарні в нього.
О, як я казала, з червоними мітьолками він, міскантуси будуть пізніше. Це буде зібрінус червоні мітьолки, граціела червоні мітьолки, фламінго червоні мітьолки. Вони будуть пізніше. І ці кущі, що викидують мітьолки пізніше, вони <clears throat> і держаться доволі таки довго зелені самі. Бачите, тут ось ціла купа проса. Це все на продаж тут ділянки всі. Так що є і зібрінуси, і міскантуси, всі різні-різні. Все є на продаж. Вже потім перші, коли почну копати, потім вже покажу повністю ділянки. Перед тим, як висилати, я вам викопаю, хто, у кого є заказ, я вам викопаю, покажу, які ділянки п'ятдесят гривень, які на сто гривень будуть, і будете собі вибирати. У мене ще просто є Хелігер, Хеліхер, Хелігерхейн, господи, язик можна зламати. Дуже гарне, але вже всі ділянки заказані, буде на слідуючу осінь тільки, через рік. Тому що це в мене новий ще сорт, тільки-тільки розвожу його. На слідуючий рік буде. О, хочу показати ще заодно, поки тут знаходжусь, гляньте, у нас абрикоса. Я купила, мені пообіцяли, що вона буде созрівати у вересні, я не вірила. Гляньте. Сьогодні у нас двадцять третє вересня. Ого, серпня. Абрикоса геть зелена. Так що тепер було на осінь ще саджати таку. Супер, правда? Восени абрикоси будуть. Тут ще у нас міскантус Космополітен, він гарний такий, бачите? Це китайський, он там далі, стіна з них.
Краса. Скоро сентябрінки зацвітуть, оце буде парад кольорів, взрыв мозга. Теж люблю цю пору року, коли цвітуть сентябрінки. Зараз у нас це от міскантуси солірують. Тут у нас ось щучка. Щучка, до речі, зелена круглий рік. Вона сама, сама зелень невисока. Якщо треба комусь невисокий бордюрчик, то от зістригаєте всі ці мітьолки і буде вам зелений бордюрчик класний. Так, ну, про міскантуси трошки, трошки все. До речі, ось тут знаходжусь. Вчора показувала свої форзиції. Ось ще є така форзиція Камсон теж. Дивіться, яке, яке в неї листя. Вчора її не показувала. Теж така на продаж є. Прикольна така, бачите, в неї все-все таке листячко, як наче у сіточку. А весною ці молоді прирости, бачите, вони зараз жовті такі. А весною вони от прям стають білі. Класні такі. Це ще один сорт форзиції, називається Камсон. Вона теж цвіте так само. Ну, у мене три сорти і, і трошки квіточки відрізняються. Трошки одні жовтіші, одні більш такі ніжно-жовті. По розмірам тут трошки є різниця. Але форма квітки та ж сама, тільки трошки, трошки відрізняється колір і трошки розмір квіточок. А так вони всі, це ранньоквітучі кущі навесні котрі. Отак. От такий обзор. Ну, на цьому буду закруглятися. Всім пока.